Гвардія наступу. Понад триста мешканців Сумщини виявили бажання вступити до штурмових бригад. Вирубував тіла з мерзлої землі. Як сумський боєць на Донеччині шукав загиблих товаришів. Благодійний мистецький марафон. Як учні та вчителі Сумської дитячої художньої школи організували допомогу Збройним силам. Протягом дев'ятого лютого на Сумщині зафіксували дев'яносто сім вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли сім прикордонних громад Сумщини. Юнаківську громаду десять разів обстріляли з міномету, внаслідок чого п'ятдесятивосьмирічний чоловік поранений, пошкоджено приватний будинок. Ще три будинки пошкоджені та загорілася господарча споруда внаслідок обстрілу Білопільської громади. З мінометів обстріляли села Есманської громади. Внаслідок обстрілу у Зноб-Новгородській громаді пошкоджено господарчу будівлю. Також російські військові обстріляли Шалигинську, Глухівську та Великописарівську громади. Тут обійшлося без травмованих людей та руйнувань. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч минула без обстрілів.
двадцятидвохрічний сумчанин Олександр Радько працював офіціантом. При цьому, розповідає, мріяв про службу в поліції. Нині він прийшов до Центру надання адміністративних послуг, щоби подати заявку до гвардії наступу.
З дитинства мріяв стати поліцейським.
Кордон. Після цього, в залежності від обраного виду військової служби,
Появилась така нагода, вирішив спробувати свої сили і подав анкету.
з ним, з кандидатом, протягом подання, ну, йому інформації, які документи необхідні для формування його особової справи.
Зараз таке становище в країні, вирішив, що от потрібно зараз.
До цієї бригади подає заявку й сумчанин Артем Капинус.
Прийшов записувати бригаду «Лють», так як вважаю, що це є обов'язок кожного громадянина, який вмотивований в даній ситуації. Я раніше працював в системі М В С і маю досвід в правоохоронних органах. Багато моїх колег вже в цій бригаді.
За словами заступника начальника відділу комплектування п'ятого прикордонного загону Сергія Махонька, протягом першого тижня подання заяв до гвардії наступу звертаються як люди із досвідом, так і без нього.
З тих анкет, які подали, люди визначаються з обраним видом військової служби. Або це служба під час військова служба під час мобілізації на особливий період, або це військова служба за контрактом. Як правило, люди, які не мають військового досвіду, обирають військову службу за контрактом. Люди, які мають вже військовий досвід, обирають військову службу під час мобілізації.
На охочих вступити до однієї з восьми новостворених штурмових бригад чекає низка перевірок як фізичного, так і психологічного здоров'я.
Комісія тестування, фізпідготовка, медкомісія, співбесіда, психологічні тестування – це вже ж наша справа заповнити анкету.
І е, телефон для того, щоб з ним зв'язатися і пояснити йому, що від нього далі, на яких етапах потребується, які документи.
Якщо Кандидат дійсно бажає, то.
Люди вже ознайомлюються та приходять з конкретним напрямком. Багато хто приходить, каже, я там хочу в Карадаг наступ, наступати там на Крим і все інше, або у Спартан, це схід України. Багато хто вже вирішує, куди йому йти, але якщо людина приходить і каже, то надайте мені консультацію, то, звичайно, ми надаємо всю необхідну інформацію щодо цього.
За словами очільника обласного управління Нацполіції Сергія Чижа, на базі їхньої структури формується бригада «Лють». У неї має увійти майже чотири тисячі триста воїнів.
До ЦНАПів звернулося сто п'ятдесят три добровольці, добровольці. Значить, уже чотирнадцять з них подали відповідні заявки і заповнили анкети. Окрім цього, до бригади «Лють» також вступають і діючі працівники поліції. Це тридцять шість працівників поліції Сумщини подали добровільно заявки, і вже йде період вступлення в дану бригаду, перепризначення. Також дев'яносто три цивільні особи Сумщини подали заявки.
Вже понад тридцять осіб виявили бажання. На сьогоднішній день близько одинадцяти анкет вже обробляються. Ну і встановленим порядком будемо направляти вже в створений підрозділ.
До ста бажаючих вже е, зацікавлених, сімнадцять вже написали заяви, і до п'яти військ-, військових, ну, бажаючих вже поїхали в ті бригади, які вони бажають е, проходити службу.
Остаточних термінів подання заявок до штурмових бригад поки не озвучують. За словами виконувача обов'язків голови Сумської обласної військової адміністрації Тараса Савченка, на це охочі мають кілька тижнів.
Ми не говоримо про місяці, про тижні. Все буде залежати від потоку бажаючих, від укомплектування штату, який виділений, від поточної ситуації, в кінці кінців, оперативної на фронті. Тобто Генштаб, Міноборони постійно все моніторить і буде визначати, де, де продовжувати, в який момент, чи призупиняти цю кампанію.
Записатись до штурмових бригад можна у центрах надання адмінпослуг у Сумах, Білопіллі, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
П'ять років за ґратами – таку міру покарання просить прокурор для патрульного Артема Грінфельда. Чоловіка обвинувачують у спричиненні аварії на вулиці Петропавлівській у Сумах, яка сталася чотири з половиною роки тому. Тоді на перехресті вулиць Перекопська та Петропавлівська зіштовхнулися дві автівки – службова «Тойота Пріус» та «Ауді». Машину патрульних викинуло на тротуар, де стояли люди. Всього учасниками аварії стали вісім людей, семеро з них травмувалися. Сьогодні у Зарічному районному суді міста Суми відбулися судові дебати у цій справі.
Обвинувачений Грінфельд не визнав себе винуватим у порушенні правил безпеки дорожнього руху і проте не надав суду взагалі жодного допустимого належного доказу своєї невинуватості. На підставі викладеного я пропоную визнати Грінфельда Артема Вячеславовича винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, і призначити йому за цим законом покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ять років.
Захисниця потерпілих Людмила Солошенко погодилася з прокурором і просила задовольнити усі вимоги своїх довірителів.
Сьогодні присутні в судовому засіданні Олена і Антон, вони є подружжям, вони мирно йшли по вулиці Петропавлівській, коли на них налетів автомобіль, в результаті чого Антон стане, став в тридцять років фактично інвалідом другої групи. Олена отримала менш е, тяжкі тілесні ушкодження, е, судово-медична експертиза їх визначила як середньої тяжкості.
Вважаю, що за скоєння даного кримінального правопорушення Грінфельду повинна бути призначена максимальна міра покарання, передбачена санкціями.
Після цього слово надали потерпілим.
Обвинувачуваний не надав ніяких вибачень, справу затягував, тому вважаю покарання максимальне.
Грінфельд, ну, навіть в своїх показах сказав, що він не, не вважає свої дії неправильними, уникав взагалі інформації про те, що відбулося, його це не цікавило, не намагався ніякої допомоги, ні вибачень, нічого.
Відстані двадцять вісім метрів.
Захисник обвинуваченого просив виправдати свого підопічного.
Таким чином, вважаємо, що аналіз дорожньої ситуації, дії обвинуваченого, показів свідків, протоколів слідчих експериментів та відповідних експертиз вказує на відсутність в діях Грінфельда ознак порушення правил дорожнього руху, які призвели до дорожньо-транспортної пригоди. Прошу виправдати Грінфельда у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І письмово я свою промову долучу.
Вислухавши сторони, суд надав останнє слово обвинуваченому Артему Грінфельду.
Я виконую свої службові обов'язки. Шкода, що є ті, хто постраждали в зв'язку з даною ситуацією. Але ну, я свою вину не визнаю, тому що ну, я виконую свою, свою роботу.
Вирок обвинуваченому суд має винести в понеділок, тринадцятого лютого. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Еще лежит один боец эр эф. А это наш украинский, третий из пропавших без вести.
Це відео сумський боєць Олексій Масюченко з позивним «Водолаз» відзняв у січні на Донеччині. Тоді, говорить, після важких боїв повернули собі одну з позицій. Там, за інформацією бійця, зникли безвісти четверо українських військовослужбовців.
Ребята не вышли из боя. И когда мы уже захватили эту, по- ну, траншею, вот, э, ребята говорили, что там был запах трупный, там всякие там вещи валялись. Я решил попробовать поискать наших ребят. Я выкопал троих наших и потом выкопал еще одного чужого, ну, солдата эр эф.
Земля у траншеї, в якій копав Олексій, промерзла на сорок сантиметрів. Тіла довелось вирубувати лопатами та сокирою.
Были морозы до минус пятнадцати. А, возможность, когда ждать тепла, не было, потому что мы каждую минуту ждали ротацию. Но болело все. Болело просто. И колени, и ро- и локти, и суставы. Потому что топором копать, я не знаю, десять часов, это очень тяжело.
Розкопки тривали близько чотирьох днів, згадує Олексій. У перший же день чоловік знайшов тіло загиблого військового. На руці в нього був годинник, який все ще працював. Потім були ще троє – один російський солдат та двоє українських.
Одного вот а, выкопали, на него каска была пробита пулями, то есть видно было, что его дос- добивали в затылок. А, в бронежилете в спине были отверстия, на, тур- на руке турникет, то есть видно, что боец был ранен. Вот, ну, проверив его как бы вещи, мы обнаружили там имя на курточке, обнаружили документы. И у второго солдата был крестик с ладанкой, серебряным а, цепочкой. Вот, родственники опознали по деревянному крестику этого бойца.
Как вы видите, сегодня я уже нашел третьего нашего бойца. Вот, установить удалось. Погоняло у него дед.
Відкопував бійців Олексій протягом дня. Вночі чергував на посту. На світанку ж знов вирушав на розкопки.
Еду с собой не брал, потому что м- руки мыть негде, сами понимаете. А, то, что ты в трупном запахе, в трупном яде, весь грязный. То есть мне, я пил только воду.
Тіла загиблих, говорить Олексій, відправили на експертизу. Після передадуть родичам. Загиблий російський боєць поки залишається на позиції.
Мы попытались его тоже вынести, но уже начались обстрелы, и мы не смогли просто этого сделать. Если будет возможность, его вынесут и поменяют его на нашего.
Після війни, говорить Олексій, бажає повернутися до звичайної роботи. Чоловік – керівник загону повернення, займається пошуком зниклих безвісти бійців часів Другої світової та працює на водолазній станції.
В этом месте глубина около шести метров. Это моя, моя работа основная, которой я занимаюсь в мирное время. Вот. Тоже ездим, предупреждаем рыбаков, чтобы они а, то есть брали с собой средства, а, то есть которые можно выбраться на, наверх.
Олексій зараз у відпустці та за кілька днів повертається у підрозділ.
Я выкопал только троих. Где-то еще один, но, возможно, если получится, мы снова попадем в то место, то мы его тоже попробуем выкопать. Но это моя работа. Я умею, я знаю, как ее выполнять, я ее выполнил.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов. Новини Суспільне Суми.
Вистоїмо, допоможемо, переможемо. Благодійний мистецький марафон з такою назвою стартував у Сумському обласному художньому музеї. Однією з перших на виставку завітала пані Алла. Говорить, поки не визначилась, яку саме картину придбає, але хоче зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України.
Зараз, як ніколи, це дуже актуально, тема перемоги. Ми стоїмо на варті перемоги і тримаємо навіть на культурному фронті цю перемогу. І також би хотілося б до цієї скарбнички перемоги і внести свій внесок, якусь хоча б маленьку, міні, але допомогу.
За словами директора дитячої художньої школи Олексія Кузьменка, викладачі та учні їхнього закладу виставили на продаж понад сорок робіт.
Це роботи творчі, це роботи, як кажуть, вистраждані, роботи від душі. Людина спочатку виношує композицію, ідею в, як кажуть, в комп'ютері в своєму, а потім вже переходить в матеріал. Але в матеріалі буває так, що робота розпочинається і закінчується через місяць. А може бути так, що робота закінчиться за, за одну добу.
Творчий проєкт передбачає і проведення десяти майстер-класів з виготовлення близько сотні виробів з українською обереговою символікою.
Це будуть невеликі пейзажні твори, це будуть невеликі обереги, які ми будемо виготовляти в стінах художнього музею. Вони будуть спеціально мати невеличкий розмір для того, щоб вони були переміщені на передові позиції і щоб то була дійсна моральна підтримка, щоб наші військові розуміли, що ми завжди пам'ятаємо про них, ми віримо в них і ми їх всіма можливими способами будемо підтримувати завжди.
Усі благодійні пожертви, отримані під час марафону, організатори заходу передадуть на підтримку українського війська, додав Олексій Кузьменко. Триватиме благодійний марафон до третього березня. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Скільки вже формується збірна за цей час, то Олег – це перший, хто взяв на Європі медаль.
Сумський каратист Олег Пащенко на минулих вихідних став третім на чемпіонаті Європи серед кадетів, юніорів та молоді у кіпрській Варнаці. Там він виборов бронзу у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів серед молоді. Про те, як почав свій шлях у карате, говорить.
Я прийшов в карате у дев'ять років, мене привів батько і сказав займатися тут. І я почав займатися. Мені зразу це не подобалось, але потім вже у років п'ятнадцять я вже зрозумів, що мені дуже сильно подобається і я хочу якби дуже великих досягнень в цьому виді спорту.
На питання, що тобі дало карате, Олег говорить.
Я якби вже треную дітей, в мене є маленька група. Тобто я також їжджу на збори, тобто з усіма Общаюсь. І ну, карате мене якби навчило бути дуже сміливим.
Першою медаллю сумчанина на чемпіонаті Європи Олег дуже пишається.
Я відчуваю, що це дуже крута медаль. Вона перша в мене, це моя перша офіційна медаль. І я дуже радий, але я к цій медалі дуже довго йшов.
Наразі Олег завершує свою кар'єру серед спортсменів до двадцяти одного року. Проте на змагання серед молоді у нього ще є плани.
Що ще є змагання, там будуть юзліги по Ю двадцять один, і також буде йти відбір на Всесвітні ігри в Саудівській Аравії. Також туди можна буде відібратися, і це вже будуть останні змагання в Ю двадцять один.
На Кіпрі Олег не лише здобув бронзу, а й виступав у якості капітана української команди, яка здобула вісім медалей – чотири золоті, дві срібні та дві бронзові. Олег говорить, має плани і в дорослому карате. Говорить, що, можливо, ще зустрінеться на татамі з італійцем, якому програв на молодіжному чемпіонаті.
Ми ще з ним зустрінемось, і на татамі ми все з ним рішимо, як буде. І, як кажуть, переможе сильніший.
Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.